Вітаю вас на своєму каналі. Цікаво, а ви й досі думаєте, що плющ – це бур'ян? Тож я хочу розвіяти цей міф і сказати, що плющ – це не бур'ян, а це дизайнерський скарб. В більшості джерел пишуть, що плющ – це агресивний бур'ян, який руйнує стіни. Цікаво, а ви також думаєте? Тож хочу сказати вам, що ви помиляєтесь. І сьогодні я доведу, що це найбільш недооцінена рослина в нашому саду. По-перше, міф про руйнування. Якщо ваша стіна міцна, то плющ не лише не зашкодить їй, а й створить природну термоізоляцію. А влітку він захищає будинок від перегріву, а взимку від зайвої вологи. А ще це ідеальний фільтр для пилу. А зараз я розповім вам про три суперсили плюща. Тож перший – це вертикальний сад без бюджету. Він закриває будь-який некрасивий паркан або старий сарай за лічені сезони. І це набагато дешевше, ніж фарбувати чи міняти огорожу. Наступна суперсила – це живий килим. І там, де через тінь не росте газон, плющ почувається королем. Жодного косіння, жодних бур'янів, просто вічно зелений килим під ногами. І наступна суперсила – це естетика триста шістдесят п'ять днів на рік. Ви знаєте, що більшість рослин взимку виглядають сумно, але плющ залишається насичено зеленим навіть під снігом. Це скелет вашого саду, який тримає картинку цілий рік. Забудьте про звичайні лісові плющі. Я раджу обирати сортові види, такі як варігата з білим візерунком або Gold Hair для сонячних акцентів. Саме такі сортові плющі, вони ростуть повільніше і виглядають як дорогий ландшафтний дизайн. А як ви ставитесь до плюща? Любите чи боретеся з ним? Пишіть у коментарях.
На старій цеглі двору ти повзеш, мов тиха ріка, тримаєш тріщини вкупі, щоб не розсипався дім.
Плющ, рослина сили, вчепився й тримає край. Плющ зелений увесь рік, навіть коли сніг упав. Плющ, рослина сили, шепоче, тримайся, встань. Плющ зелений увесь рік, він пам'ятає твій травень. Там, де вчора був буряний вітер, сьогодні знову твій лист. Ти вчиш мене рости вгору, коли вже хочеться вниз. Плющ, рослина сили, вчепився й тримає край. Плющ зелений увесь рік, навіть коли сніг упав. Плющ, рослина сили, шепоче, тримайся, встань. Плющ зелений увесь рік, він пам'ятає твій травень. Плющ, рослина сили, вчепився й тримає край.